А як ви вважаєте, хто із них насправді вільний? Один чоловік ішов з роботи. День був, як і всі інші, важкий, сірий, з легким присмаком безнадії. Він розправив краватку, яку ніколи й не зав'язував до кінця, і, опустивши голову, тупо дивився під ноги. Раптом біля смітника він зустрів безхатька, який коперсався у відходах, перебираючи те, що інші вважали непотребом. Відчувши прилив якогось дивного цинізму, чоловік підійшов ближче і кинув запитання, змішуючи втому з гіркою іронією. "Ну і як воно весь час робити за копійки, щоб продовжити своє нікчемне існування?" Безхатько підняв голову і, втупившись в співрозмовника, задумався. Потім посміхнувся. "А я не знаю. Я ніколи не ходив на роботу." Чоловік застиг. Думки сплуталися. А хто зараз з них двох повинен пожаліти іншого? В голові закрутилися образи. Собака на привязі, яку годують, хвалять за службу, і голодний дворняга, яка мчить вітром, вільна від усього. Отямившись, чоловік пішов далі. Завтра ж знов на роботу.